Якщо генератор Bosch з от такою от інтегралочкою і тут стерлися щіточки, то є два варіанти вирішення цієї проблеми. Перший, але не дуже економічний, але правильний, це заміна всієї інтегралочки. Або ж другий дешевший економ варіант — це заміна щиток, але є нюанс. Під оцією кришечкою, оцією от, знаходяться контакти на щітки, але вони залиті. Трошки поламавши оцей пластик, залитий зверху, видно і той самий нюанс, а саме контакти, оці, що йдуть із самої інтегралочки, вони алюмінієві. А щіточки, тобто оці хвостики щіток, вони йдуть мідні. Береться сверло, ну але трошечки меншеньке, два отвори сверлиться, щоб можна було завести хвостики із щіточок. Потім оці от контакти пластинки розрізаються навпіл. Отак от половинка. І тут, і тут. Це якщо в кого немає контактного зварювання, то в принципі спосіб перевірений, вже декілька разів так робив за неможливості, скажімо так, вчасно привести інтегралочку нову, тому доводилося виходити з положення таким чином. Ну, приблизно отак робиться пропил. Звісно, вона ставитися не буде, бо вона йде під заміну. І коли вже вставив сюди хвостика із щіточки і залудивши його, просто береться і цей контакт отак от обжимається. Отак. Ну, це так, приблизно. Після такої операції, звісно, бажано його залити герметиком і закрити назад тією ж кришечкою. Повторюся ще раз, що хоч цей варіант і робочий перевірений, але ж все ж таки краще контактне зварювання або в ідеалі новий регулятор.